Огляд подій за 29 березня. Вітаю. Сумщина: за день було 7 обстрілів і більше 60 прильотів. Білопільська громада, село Стукалівка, 10 мін, село Волфіно, 5 мінометних прильотів та 30 гранат з АГСу, село Іскрисківщина, 25 артилерійських прильотів і 15 черг з кулемету. Білопільщині знову сьогодні дісталося. Зноб-Новгородська громада, село Нововасилівка, 5 мінометних прильотів. Середина-Будська громада, село Нова Гута, артилерійський обстріл. І Шалигінська громада, село Катеринівка, більше 10 артилерійських прильотів. По Україні на фронті суттєвих змін протягом доби зафіксовано не було. Ворог глобально знову дещо знижує темп, але не відкидає планів захоплення Бахмута, покращення положення біля Кремінної та Донецька, а також оточення Авдіївки. Ситуація в Бахмуті може дуже швидко змінитись на користь українців. Принаймні це виходить зі слів речника Східного угрупування Сергія Череватого. Також він підтвердив, що кількість штурмових дій з боку росіян в Бахмуті тільки трохи зменшилась. Оскільки військові просять не коментувати можливий контрнаступ, поглянемо, що про це кажуть західні джерела. І так, CNN вважає, що стратегічна мета українського контрнаступу – перерізати сухопутний міст між Кримом та російським кордоном уздовж Азовського моря. Міністр оборони Америки Остін також зазначає, що Україна має дуже хороші шанси на успішний контрнаступ навесні. Українці завдали росіянам значних втрат, і ті виснажили свої запаси бронетехніки, так як ніхто ніколи не міг би собі уявити. І тепер ми бачимо, як Росія розконсервовує танки Т-54, Т-55 через рівень втрат, яких завдали українці, наголосив очільник Пентагону і також додав, що з огляду на це ресурси Росії вичерпуються. Вона все частіше постає перед нестачею артилерійських боєприпасів та інших речей і змушена звертатись про допомогу до Ірану та Північної Кореї. Тому я думаю, що ми побачимо активізацію бойових дій навесні, оскільки умови для маневрування покращаться, а також на основі того, що ми вже зробили і продовжуємо робити. Я думаю, що Україна матиме дуже хороші шанси на успіх, підкреслив Остін.
Окупований Мелітополь. Рано вранці було чути вибухи в двох районах міста, в районі локомотивного депо і аеродрому. Кажуть, що і туди, і туди прилетіло по 4 «Himars». Ну, результатів невідомо поки. Штаб Росгвардії в Донецьку також познайомився з «Himars». Результати кажуть про 12 двохсотих та 60 трьохсотих. У Криму вибух у районі авіабази Гвардійське. Місцеві жителі публікують відео з місця. Місцева влада заявила, що вибух пов'язаний з роботою ППО. За попередніми даними було збито їх даними безпілотника. Ну, а як інакше, вони так завжди говорять. На Росії почались ядерні навчання, запуски міжконтинентальних балістичних ракет «Ярс». Завдання навчань – вразити цілі на відстані 11 тисяч кілометрів. Екс-віце-президент США Пенс прокоментував ці навчання. Цитую, «Чергове розмахування ядерною дубиною розпочалось». За його словами, щоразу, коли Путіна заганяють у кут, він починає говорити про ядерну зброю, щоб відволікати світ своїми погрозами. Росіяни сьогодні знову ловили українських диверсантів. РосЗМІ повідомляють, що група диверсантів на двох пікапах намагалась прорватися у Брянську область РФ. Вони стверджують, що їх накрили артилерійським вогнем і підірвали одну з машин. Ну, більше нічого не відомо про цей прорив. Канадський уряд надасть Україні позику в розмірі близько 2 мільярдів доларів США. Хорватія планує найближчим часом передати Україні 14 гелікоптерів Мі-8. Про це повідомив міністр оборони Хорватії Маріо Баножич. Іспанія відправить Україні перші 6 танків «Леопарда 4» вже у середині квітня. Ну, як бачимо, челенджери, леопарди, мардери, Бредлі не просто їдуть в Україну, більша частина з них вже доїхала. Вони надійшли на озброєння строєвих бригад. Екіпажі готові, підготовка військових та послаблення російського наступу завершується. Діло за постачанням достатньої кількості зброї. Точна дата контрнаступу, якщо і відомо, то кільком особам в Україні, тому як вирішать у Генштабі ЗСУ, так і буде. Міністр оборони Резніков сказав, що він впевнений, що цього року будуть дуже позитивні зміни для України. ЗСУ і додав, ЗСУ підуть у контрнаступ протягом квітня-травня.
У Тель-Авіві сьогодні, Ізраїль, сьогодні відкрилось посольство Азербайджану. Це вперше після 30 років розриву дипломатичних відносин між двома країнами. І у Баку також вже заявили про спільне з Ізраїлем виробництво БПЛА. Зеленський президент зазначив, що Україні потрібні 20 батарей «Петріот», а в нас їх, ну, як відомо, 3. 20 батарей «Петріот» для захисту від російських ракет, і навіть цього може бути недостатньо, оскільки жодна країна у світі не була атакована такою кількістю балістичних ракет. І також вчора президент Зеленський під час поїздки із Сумської області назад до Києва потягом дав інтерв'ю агентству Associated Press. У ньому він серед іншого пояснив значення Бахмута, який українські військові продовжують обороняти. Він сказав, що якщо Бахмут впаде, Росія спробує отримати міжнародну підтримку, щоб змусити Україну піти на неприйнятні компроміси. І ще декілька тез з його інтерв'ю. Успіх України на полі бою зумовлений хвилями міжнародної військової підтримки, особливо зі США та Західної Європи. США дійсно розуміють, що якщо вони перестануть нам допомагати, то ми не переможемо. І Україна переможе у війні завдяки серії маленьких перемог, маленьких кроків, бо воює проти дуже великої країни і його армії, її армії. Трохи економічних новин з Росії. У 2022 році Арабські Об'єднані Емірати прийняли щонайменше 4 тисячі сімей мільйонерів з Росії, доларових мільйонерів. Багато хто з них влаштувався в Дубаї, пише Ля Фігаро. Зараз всюди російські ресторани, там салони краси, школи, а в супермаркетах будь-які продукти знайомі для росіян. Банк Росії закінчив шостий рік поспіль зі збитком. На цей раз негативний фінансовий результат виявився рекордним. Збиток становив 721 мільярд рублів проти 26 мільярдів минулого року. Ну, це майже в 30 разів більше, ніж роком раніше. І остання новина. У московських магазинах для садівників з'явився у продажу український чорнозем. Далі я процитую надпись на російському, бо, ну, треба тільки так. Высококачественный украинский чернозем, подвергнутый тщательной проверке на содержание вредных веществ. Благодаря свойствам украинского чернозема ваши растения будут здоровыми и быстро растущими. Ну, от ось так. Востаннє, мабуть, чорнозем з України вивозили нацисти під час Другої світової війни. І тут таке. Всі новини, миру нам.